Що ж таке процедура бодіконтурингу і чому саме апарат EXIMIA ми використовуємо в клініці ANACOSMA? Апарат EXIMIA – це інноваційна технологія, яка включає в собі бодіконтуринг, боділіфтинг, також підтяжку шкіри та схуднення. EXIMIA – це єдиний апарат, який має комбінацію чотирьох технологій, за допомогою чого ми отримуємо ефективні та швидкі результати. На першому етапі ми використовуємо спеціальну насадку для мікрошліфовки, за допомогою чого ми відлущуємо ороговілі та мертві клітини і таким чином допомагаємо молодим клітинам отримувати кисень, завдяки чому шкіра стає бархатистою та пружною. Другий етап – це лазеропорація, тобто він включає в себе електропорацію та інфрачервоне світло. Під час цього етапу клітини буквально прокидаються і починають займатися спортом, внаслідок чого жирові клітини буквально плавляться. На третьому етапі ми пришвидшуємо їх виведення з організму лімфатичної системи за допомогою вакуумно-роликової насадки. Таким чином ми зменшуємо набряки і виводимо зайву рідину. І четвертий етап, який забезпечує у нас основний ефект ліфтингу, це іде використання РФ, за допомогою чого у нас іде колагенна стимуляція, і наша шкіра стає більш підтягнутою та пружною. За допомогою чого у нас видимо покращується шкіра, зменшуються розтяжки та целюліт. Кількість процедур залежить від об'єму та бажаного результату. В середньому ми підбираємо курс 6-10 процедур з інтервалом 2-3 рази на тиждень. За допомогою даної процедури екзимії ми отримуємо бодіконтуринг, тобто ми даємо більш гармонійні, плавні та жіночі контури тіла. Більше результатів після процедури та її вартість ви можете побачити у нас на сайті. Посилання на сайт залишаю вам під відео. До зустрічі в клініці ANACOSMA.